Отже, з нами на зв'язок вийшов Сергій Файфура, автор і виконавець, автор ютуб-каналу Сергій Файфура «Світла натура». Вітання, пане Сергію, слава Україні! Так, на жаль, чи є, чи чуєте нас, пане Сергію? На жаль, розірвався зв'язок, але спробуємо зв'язатися ще раз. І одразу хочу розповісти, що на День Незалежності пан Файфура залив на свій ютуб-канал новий кліп, продовження із його серії про Бандеру. Перший вийшов у п'ятнадцятому році, наступний у сімнадцятому, а тепер з'явився вже Бандера три. І в своєму стилі, саркастичному такому, пан Сергій висміює рашистів і їхнє ставлення до України, до нашої війни. І про це ми поспілкуємося з нашим гостем. Отже, пане Сергію, чи зараз чуєте нас, та ви вже в ефірі, чи бачите, чи чуєте нас, чи ми можемо розпочати спілкування?
Наразі перебої зі зв'язком.
Та, ми будемо сподіватися все-таки, що зможемо поспілкуватися. Пане Сергію, чуєте нас, чи ми можемо вже розпочати спілкування?
Я зараз перебігаю, якщо мене чуєте, я зараз просто перебіжу, можливо, в інше місце, щоб було мене чути і щоб я чув вас. Бо поганий у мене інтернет. Я думаю, що це у мене. Зараз.
Зрозуміло. Отже, дамо таку можливість нашому гостю. Ну і ще раз одразу хочу нагадати, хто дивиться нас у Фейсбуці та на Ютубі, під цим відео є посилання на канал нашого гостя Сергія Файфури. Заходьте, підписуйтеся, там є безліч цікавого колоритного відео, безліч різноманітних пісень, і зможете познайомитися, якщо досі не знаєте нашого героя, з його творчістю, і також побачити усі якраз ці пісні про Бандеру, мільйони переглядів, і вже десятки тисяч мають і має Бандера три. Саме про цю пісню будемо говорити перш за все, ну але взагалі поговоримо про те, яким чином пану Сергію вдається втілюватися, втілювати цей образ рашиста, москаля, кацапа. Як на мене, на мою суб'єктивну думку, пану Файфурі варто дати Оскар за те, як він втілює саме у своїх кліпах рашистів, які з дві тисячі чотирнадцятого року намагаються захопити нашу країну і які в дві тисячі двадцять другому році розпочали широкомасштабне таке вторгнення. І ця війна, нагадаю, вже триває сто вісімдесят п'ять днів, і наш героїчний народ продовжує боротися із рашистськими окупантами, хоча ця боротьба дійсно триває вже сотні років і, можливо, саме нашому поколінню випав такий шанс поставити нарешті крапку у цій тривалій та кривавій історії. Отже, підказують колеги, що має вже бути зв'язок із нашим гостем. Отже, пане Сергію, вітання, слава Україні! Сподіваємося, ви нас чуєте.
Чую, я вас дуже файно чую, і <clears throat> е, ви дуже гарно зробили вступ, е, дуже точно все, сказати, висвітлюючи, що стосується моєї творчості. І е, е, я думаю, що якщо ви мене чуєте, скажіть, щоб я це знав.
Так, так, звичайно, чуємо.
Є, слава, слава Україні! Можемо
Героям слава!
Героям слава.
да, активніше і <laughs> комунікувати. Є зв'язок, слава Богу.
Пане Сергію, отже, давайте дійсно поговоримо про Бандеру три. Після Бандери один, <laughs> Бандери два ви все-таки вирішили продовжити ось цей цикл ваших пісень. Ви далі перевтілюєтеся в рашиста і в українця, який, ну, споглядає спочатку, можливо, так споглядає ніби з, з розумінням, та, чи з жалістю до рашистів, але з кожною серією вас, вас ставлення до рашистів змінюється, так? Чи так само і в житті ви еволюційну, ев, пройшла еволюція ваша, та, у ставленні до рашистів, до Росії взагалі?
Дивіться, е, усе, що з нами відбувається в житті загалом, це ж рух. Ми розуміємо, що життя – це рух, і тому ми маємо рухатись. А на фоні того, на тлі того, що відбувається з усіма нами, як з нацією, ви, ви ж бачите, яка, е, е, яка біда зараз, яке загострення, яка колосальна... Е, це трагедія. Тому що говорити про е, е, зміну нашу? Ми, так як ви точно сказали, що дай Боже сил саме нашому поколінню вирішити основну цю проблему, яка висить над нами віки. Віки. Це колосальні біди і трагедії від рашистів як таких. Я для себе їх давно визначив як каїнітами, тобто абсолютними руйнівниками і вбивцями. Це є каїніти, нащадки Каїна. Тому їхня програма руйнувати, вбивати, калічити, гвалтувати і так далі. Бачите, я роблю це е, просто воюючи. Я роблю це своїми е, е, інструментами, як режисер, як артист, як автор е, текстів і музики. Тому що я е, такими засобами наглядно показую, хто є хто і що є що.
Тому е, зараз вже тенденція от в Бандері три <laughs> якраз нас наближає, усіх наближає до нашої української перемоги. І я завжди і на своїх програмах кажу, що перемога зріє не десь в кабінетах, не десь вона віртуальна, а вона має визріти в наших умах, наша українська перемога. Якщо вона буде ось тут, в наших умах, а ще точніше в нашому серці, вона обов'язково станеться, наша українська перемога по факту в Україні як в державі. Ось про це я думаю. Тому що ми не маємо усі ці біди залишати дійсно нашим дітям, внукам і так далі. Ми маємо шанс, шанс, реальний шанс здолати цю нечисть. І тому я, бачите, цю нечистоту показую для того, щоб ще раз ми, чи вкотре вірніше, побачили цю нечисть, з ким нам приходиться боротися і воювати. І найголовніше, що ми переможемо. А дітей, дітей, я написав е, хор е, діточок, показати, що уже й наймолодше покоління, наймолодше покоління абсолютно усвідомлює, яку ми маємо біду. І вони вже світлими очима, ясним мисленням теж борються, борються разом із дорослими, малі діти. І це є явна демонстрація нашої дуже швидкої перемоги. Саме, саме про це, саме усе це є.
Пане Сергію, а розкажіть, будь ласка, нашим глядачам та радіослухачам, яким чином вам вдається от настільки реалістично втілити цю нечисть цих рашистів у ваших кліпах?
Е, <laughs> добре запитання, дякую вам. Бачите, ну, по-перше, я професійний артист. Е, це моя е, професія, я це розумію. Е, з другого боку, мені здається, будь-хто, хто би торкнувся до цієї теми, щоб показати чи зобразити, вдасться, я так думаю. Тому що е, всередині воно, знаєте, ну, ну от як, як на дріжджах зростає оце, і його треба показати. Не тому, що воно нам добре, ні, а тому, що нам треба, <clears throat> ну як, візуалізувати, розумієте? Тому що е, пісня, наприклад, коли я пишу пісню і навіть публікую її е, як пісню в аудіоверсії, вона має там прослуховування і так далі. Але варто зробити кліп, і це йдуть багатомільйонні перегляди. Тобто, е, зрозуміло, що інформацію людина сприймає е, через зір, е, щось там вісімдесят п'ять чи навіть вісімдесят шість відсотків ми сприймаємо через зір, тому треба візуалізувати і показувати, демонструвати. А то, як вдається, це питання професіоналізму, а найголовніше – відношення.
Ставлення своє. Я же чітко маю позицію, і тому як інакше. І, <laughs> знаєте, ще таке скажу, от лише от два дні, як опубліковано, чи третій день опублікована «Бандера три», і багато дуже йде е, відгуків: пане Файфура, коли буде четверта? Коли буде четверта «Бандера три»? Бо я думав, чесно кажучи, що цей триптих я зроблю, завершу, як, ну, е, отаку історію цілісну, так? Е, але, знаєте, як Бог дасть, нам треба рухатись далі і не зупинятись, тому що наша сила, по-перше, в єднанні і обов'язково в динамічному рухові. Обов'язково це має бути рух дуже свідомий, активний, і ясно, ми знаємо, до чого ми йдемо. Усі разом.
До речі,
Наша сила в єднанні.
до речі, пане Сергію, багато глядачів зауважили, що у привітанні генерала Залужного, головнокомандувача Збройних сил України на День Незалежності, за ним стояв бюст Степана Бандери. Ну от як біля мене висить футболка зі Степаном Бандерою, то завжди е, кацапи, які дивляться наше відео, то вони завжди звертають увагу на цю футболку. А тут, от розумієте, ну це показово, це ж головнокомандувач Збройних сил України.
Так,
А згадайте двадцять років тому, яке було ставлення в Україні до Бандери.
Та мені здається, ще вісім років тому, коли ви видали перший кліп, ставлення було неоднозначне, зокрема серед наших співвітчизників.
так, бачите, ми маємо обов'язково.
Ви, мабуть, це бачили по коментарях.
Так, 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 це дійсно так, але бачите, люди зараз самі, ну, що називається, відкривають очі, очі серця свого, тому що, ну, ну давайте чесно будемо собі говорити. Ми бачимо, що е, ми можемо врятуватися лише е, е, своєю внутрішньою силою, своїм внутрішнім переконанням і своїм єднанням, повторюю, не сподіватися на владу як таку. Е, сила у нас в самих. Саме, саме ми, кожен на своєму місці, маємо зробити дуже чітку роботу. Я як артист і режисер, як автор, воїн як воїн, і, і будь-хто. Це має бути дуже осмислена зараз діяльність кожного на своєму місці. І все це має бути дуже переконливо. А те, що стоїть бюст Бандери і говорить про те головнокомандувач, бачите, ми маємо зараз, не затягуючи е, надовго, повертати своїх авторів, своїх письменників, які були затавровані совєтщиною. Е, ми маємо своїх письменників, композиторів своїх повертати, тому що колосальні надбання є культурні наші. А як зрозуміло, саме культура формує е, світобачення і мислення, саме культура, не щось інше. Е, перепрошую, не ковбаса е, і сало, хоча, до речі, сьогодні день сала.
<laughs> Але насправді культура, культура формує відношення до життя. А наша українська культура, як така загалом, це колосальний масив знань в усіх напрямках, беручи від костюма, від той самої кухні, від наших традицій, від пісень і так далі. Культура. Тобто ми маємо повернути, повернути те, що від нас вкрали, нахабно, забрали, розтоптали, знищили. Ми маємо все повертати. Все повертати маємо. І в тому наша сила, тому що у нас воно є, воно наше, воно природнє. Тому ми маємо дійсно, як і в гімні співається в нашому славні, е, про те, що ми маємо жити у своїй сторонці багато і е, впевнено жити, і бути впевнені у завтрашньому дні. А не, знаєте, долучатися, як в мене в одній пісень, мити сраки дідам десь там, прислужуючи чи в Італії, чи в Португалії, яка різниця де? Ми самодостатня нація, оце треба зрозуміти усім нам. І то, що зараз демонструють наші воїни, а що демонструють зараз наші волонтери, волонтерські рухи, до речі, я до того дотичний абсолютно, бо навіть і зараз я знаходжусь в фонді «Коло», а це дуже потужна команда, яка ще з чотирнадцятого року е, існує, і не, не просто існує, а е, дуже активні, активно веде роботу. І зараз фонд «Коло» е, просто щоденно і джипи, автомобілі, е, медичне обладнання, е, дрони, усе це поставляється на фронт нашим воїнам. І про це вражає, вражає, наскільки ми об'єдналися, ті, хто це розуміє глибинно. І саме в тому е, наше спасіння, в єднанні.
Пане Сергію, в вашій одній з пісень під назвою «Клоунада» ви задавалися таким запитанням, де наші генерали де Голі? Згодом ви все-таки відповіли, то чи є вже наші генерали де Голі?
Є, я думаю, що є. І е, це навіть не ті генерали, які мають зірки великі е, на своїх погонах, а генерали ті, це не обов'язково, знову ж таки, навіть військові. Е, тут треба дещо ширше дивитися. Це ті, ті генерали, які кожен на своєму місці чітко знає, яку він виконує роботу, яку функцію, надважливу, архіважливу. А зараз е, у нас суспільство, якщо тобі <laughs> собі так можу дозволити сказати, суспільство справжніх генералів, впевнених, які можуть вже за собою вести бодай трьох, п'ятьох, я не знаю, чи більше. І це, повторю, не обов'язково військові. Це ті, які чітко розуміють е, глибинну е, проблематику і вже ведуть за собою. І таких людей дуже багато. Це і на фронті військові, як такі, це і наші волонтери, це і наші бізнесмени, які теж вміють, е, знають, як допомогти коштами, будь-чим. Чи наші е, творці, е, артисти, режисери і так далі. Кожен на своєму місці. От хто, я розумію, наші генерали де Голлі. І тому ми насправді не голлі. Тому що є нація, і зараз останні оці роки, і е, е, Революція Гідності, і зараз те, що відбувається з війною, ми показали усьому світу, яка це велика сила, сила е, наша, е, українська сила, наша нація. Я завжди повторюю, е, намагаюсь е, повторювати це, тому що я роблю свідомим. Е, знаєте, основне – зберегти націю, державу збудуємо, націю зберегти. І не навпаки. Буде збережена нація, міцно будемо стояти на ногах, як нація, державу збудуємо.
Пане Сергію, от зараз ви саме говорите про громадянське суспільство. Так, воно справді згуртоване, але чи можете ви сказати, дати відповідь на слова Тараса Шевченка, чи ми діждемо Вашингтона з новим і праведним законом? Ну, він там каже, таки діждемося колись. От коли?
Е, бачите, <clears throat> я думаю, що те, що зараз відбувається з нами, це вже є процес визрівання Вашингтона, як такого образу. І е, він обов'язково буде. Він обов'язково буде, тому що ми кожен маємо стати таким. Кожен має бути лідером. Не просто масою, а лідером. Розумієте, про що я? От саме так я думаю. Кожен на своєму місці лідер.
Так, дякуємо, пане Сергію.
Ще в мене є запитання стосовно того, пане Сергію, от в ваших попередніх серіях Бандери все-таки ви давали шанс рашистам, що зварите їм борщу, а в другій серії ви сказали, що, можливо, пробачать, пробачите коли-небудь цю скотину.
Ага.
Як ви бачите, от після того всього, що відбулося цьогоріч, яке в нас, чи є якесь спільне майбутнє із рашистами, як ми маємо взагалі жити після нашої перемоги?
Е, дивіться, е, я чому в Бандері три е, зробив там <clears throat> таке, такий е, круг, він обертається, обертається довкола своєї осі, так, і він е, з колючим дротом. Саме тут вже є початок відповіді на те, що Раша як така, як от штучне утворення імперське, е, зле, е, воно крутиться, бачите, довкола своєї осі на місці за колючим дротом. Тобто, якщо весь світ розвивається по спіралі і обов'язково є якісь досягнення, Раша нічого не досягла, досягла тільки в руйнації, в вбивствах і в катуваннях. Тому я не бачу нічого. Я особисто, я нічого не бачу, що може бути спільним. То, що вони прямо ходячі двоногі, це ще нічого не говорить, що вони люди. Зараз Щоденна демонстрація, що вони не люди. І це не лише обурює, знаєте, я думаю, що як і я, так і більшість, ми слів не знаходимо, як це класифікувати. Тому ми зараз, як нація, насправді маємо шанс стати лідером в Європі і в світі. В чому? Можливо, не в економічному е, спрямуванні, але е, в ментальному і в тому, що ми задали такий високий градус об'єднання як нація, от в цьому ми повинні стати лідером, і за нами має потягнутися. І далі ми маємо розвинутись і в економічному напрямку, обов'язково. Але зараз от наша згуртованість і усвідомлення того, що ми нація, дають шанси нам вирватися, вирватися колосально, вирватися вперед для кращого життя. А з ними, з рашистами, я не вірю, що щось може бути. Бо ті діти, ті е, юнаки, дівчата, які на фронті, або навіть менші діти, які в мене в кліпі, наприклад, задіяні, вони вже мають е, ото щеплення від тої нечистоти. І вони ніколи не впустять своє серце оту нечисть. Тому я думаю, ми вже захищені набагато-набагато років вперед, не на одне покоління. Тому нам своє робить і стверджувати своє українське. Причому робити це яскраво, весело, впевнено і акумулювати, я завжди про це кажу, друзі, акумулювати нам, українцям, властивий позитив і гумор навіть в ці часи. І цим підійматися вище над всім тим, що нас хоче здолати і зруйнувати. Не вдасться. Ми нація переможців. Тому я дуже позитивно на це дивлюсь. І тому е, ми е, рано чи пізно, дай Боже, поскоріше, але має прийти наша, наша українська перемога. Тому, друзі, кожен на своєму місці, гуртуємося і до перемоги.
Пане Сергію, ми багатьом, багатьох наших гостей запитуємо і вас запитаю, а чи є хороші русські?
<laughs> Я розумію. Е, <clears throat> я вже в певній мірі відповів. Е, зараз я так не можу говорити. Я зараз так не можу говорити, зрозуміти, бо навіть е, коли чуєш московіт, їх не хочеш, по-перше, називати русскими, тому що руські люди то ми. Якщо навіть чуєш про щось московське, мене зразу якось, знаєте, все починає короїжити. Я не знаю, я коли чую щось по-москальськи, коли говориться, коли лунає щось, особливо мене ранить, просто ранить, коли я в Києві, наприклад, чую, що батьки ведуть маленьку дитину, і її навчають говорити московською зараз. Да нічого, Коленька, дай що, иди сюда, иди сюда. Мило, да, Коленька, иди сюда, хорошо, все будет, иди сюда. Я як це чую, тобто, виявляється, вони і зараз виховують тут в нас того, хто буквально підросте через яких п'ять-десять років, і він теж буде ненавидіти нас. А він буде. Тому що через ту мову закладається усе, все, що є проти України. Тому що це ж не просто мова, це ж не просто звук.
Тому ми маємо дуже чітко воювати на усіх фронтах, на мовному в тому числі. Тому е, я зараз не хочу бачити, я їх не можу бачити хорошими. От я так е, розлого дещо, але я відповідаю на ваше запитання. Зараз я не можу цього бачити, я не можу собі це допустити. Тобто ми маємо зараз дбати не про них, не про відношення до них, ми маємо дбати, дбати насамперед про себе, про кожного свого ближнього українця, допомогти, вчитися тому у євреїв, вчитися у євреїв, як допомагати один одному. Так, так, не цуратися, навчатися найкращому. У німців навчатися, в кого завгодно, і то казав і е, наш пророк. Тому навчаємося, беремо найкраще і дбаємо насамперед про себе, про ствердження своєї нації. Добре?
Пане Сергію, я ще не можу не запитати теж в ракурсі вашої творчості, чи не наступимо ми знову на старі граблі після нашої перемоги, і що варто зробити чи не робити для того, щоб не наступати на якісь граблі?
Ні. Е, я в це не хочу вірити, най Господь милує. Е, ми не наступимо, ні. Переживши таке, ну, знаєте, ну, ні-ні-ні, ну це <laughs> навіть таким запитанням ми вибиваємо самі з-під себе, знаєте, нашу е, основу, нашу платформу. Я в таке не хочу вірити. Звісно, так, знаєте, пам'ятаючи все, що було з нами у різні часи, у різні віки, скільки може бути зрадливого елементу і так далі, і те, що ми називаємо п'ятою колоною, які продовжують працювати тут і так далі, усе зрозуміло, але ті воїни, насамперед воїни, от на них зараз велика, велика надія і сподівання, які зараз переживають такі страшні, жахливі речі на передовій, я думаю, ніхто не, не допустить е, наступання, і я не допущу, і інші не, нас багато. Е, насправді потрібен, знаєте як, потужний локомотив свідомих, нормальних, сильно, е, яснодумних людей. І весь потяг потягнемо за собою, власне, це ми і робимо. Але допустити наступання на ці граблі, ні-ні-ні, най Господь милує. Ні. Акумулюємо позитив, дуже чітке бачення нашого, вже зараз бачення нашої перемоги. І е, бачите, те, що я роблю, е, я дещо зараз, можливо, так до себе <laughs> повернусь, але <clears throat> я свідомо роблю цю візуалізацію. <clears throat> Тому що ми в нашу перемогу так само маємо візуалізувати. Будь-в чому художник має малювати вже зараз, зображати наші переможні картини, фотографи так само, кіно. Я як автор пісень і режисер, і, і виконавець, так само я їх візуалізую. Треба показувати вже і формувати в нашому баченні нашу українську перемогу. Обов'язково. Її треба показувати вже, вже закладати. Тому що, знаєте, Господь безмежний. І треба знати, що просити. Ми просимо життя, А для того, щоб було життя, нам повинна перемога бути. Наша перемога, потім мир. А то, знаєте, нам головне мир, не мир. Нам потрібна перемога. А як наслідок мир. Тільки така конструкція.
І ще декілька слів про те, хто допомагав вам у створенні е, пісні і кліпу.
Бачите, <clears throat> насамперед, усе, що я роблю, я в усьому раджусь зі своєю святою дружиною. Саме так її називаю. Тому що пані Файфура, моя дружина Ірина, буквально настільки відчуває усе, що я роблю, і не дай Боже, якусь я даю хибу, вона миттєво це відчує і не дасть мені записати неправильно. А технічні роботи, скажімо, в студіях різних, це робили професіонали, дуже класні майстри. От, це і студія «Септембер», яка займається відео, студія звукозапису, КР-студія, це Кам'янець-Подільський, Дмитро Топольницький. Але зазвичай я пишу в студіях київських. <clears throat> Ну, от. Тому з професійними людьми маємо справу. Але от пані Файфура, це той мій, вона має такий барометр, яка точно мені підскаже, як повинно бути. І це архіважно, архіцінно для мене.
Це справді дуже важливо мати першого глядача, слухача, читача. Ну, ми знаємо це як журналісти, як автори.
Так, я ще одненьке слово, але додам. Бачите, вона настільки чутлива, чутка до моєї творчості, пані Файфура, що вона все пропускаючи через себе, вона обов'язково має заплакати. Тобто, якщо я написав пісню, я їй продемонстрував демочку під гітару, якщо вона просльозилася, все, я знаю, пісня є. Нюанси ми підформуємо. Або навіть якщо пісня весела, жартівлива, вона якимось дивом настільки пропускає через себе цю пісню, що вона теж плаче з радости, розумієте? І то якісь такі сльози очищувальні, і вони як дуже точний індикатор. Ось так працюємо ми.
Ну, вам пощастило в житті.
Слава Господу! Правда.
Що ж, дякуємо вам, пане Сергію, за вашу творчість, за ваш позитив, за оптимізм, за віру в Україну, віру в нашу перемогу. Дякуємо вам. Отже, нагадаю,
Дякую і вам е, за такі е, і глибокі, і е, ґрунтовні такі запитання, бо бачите, е, найцінніше, що ми маємо, люди, е, між собою, це можливість е, бачитись, комунікувати. Е, і от, оце колосальна цінність людського глибинно натурального спілкування в любові. А я так відчуваю, що ми то робили дійсно в любові. Я е, дякую вам і щастя усім нам, і перемоги, єднаємося. І дякую, що мене знайшли і запросили на свій етер. Дуже дякую. З Богом.
дякуємо вам. Отже, Сергій Файфура, автор-виконавець, автор ютуб-каналу Сергій Файфура «Світла натура». Підписуйтеся на канал Сергія Файфури. І, а зараз всім, хто дивиться нас в кабельній мережі, презентуємо нову пісню Сергія Файфури «Бандера три».
Що ж, дякуємо всім, хто слухав нас і дивився. Україна переможе.
Слава Україні!
Героям слава!